Вітаю! Мене звуть Олег і я рад вітати вас на каналі оціночної компанії Парето. Останнім часом все частіше до нас звертаються клієнти з проханням оцінити корпоративні права. Тому сьогодні я вирішив відповісти на поширеніші питання щодо даного напрямку та розповісти про те, як ця процедура відбувається у нашій компанії. Корпоративними правами називають ті права, які надані особі внаслідок того, що їй належить будь-яка частка у статутному фонді. Вони включають права на управління підприємством, отримання прибутку, активів компанії після її ліквідації. Також сюди відносяться права, закріплені за цією особою у статутному документі. Сьогодні послуга з оцінки корпоративних прав має попит у різних ситуаціях, які можуть бути пов'язані з прийняттям управлінських рішень, продажем частки одного із засновників, реорганізацією підприємства або судовими процесами. Отже, перейдемо до питань. Перше. Навіщо проводити оцінку корпоративних прав? Необхідність в оцінці корпоративних прав з'являється у разі, коли потрібно визначити вартість частки одного із засновників чи всього бізнесу взагалом. Потреба у такій процедурі обумовлюється стрімким розвитком ринку купівлі-продажу бізнесу, де потрібно надавати максимальну, актуальну та точну інформацію. Оскільки корпоративні права можуть бути об'єктом купівлі-продажу, застави, дарування, то для реалізації угод необхідно розуміти реальну їх вартість. У зв'язку з цим перед експертами, які проводять оцінку, стоїть завдання надати достовірний висновок про вартість корпоративних прав. Щоб отримати такі дані, фахівці не тільки виконують всі необхідні розрахунки, а й аналізують стан галузі та ринку загалом. Це дозволяє оцінити перспективу компанії та її можливості, а також привабливість для інвесторів. Друге питання: як визначають вартість корпоративних прав? Для оцінки бізнесу та корпоративних прав застосовується комплекс методів, завдяки яким можна встановити вартість всього підприємства та окремих його часток. Сюди входять низка оціночних процедур: оцінка майнових комплексів, незавершеного будівництва, оцінка обладнання та техніки, оцінка транспортних засобів, оцінка цінних паперів підприємства, оцінка нематеріальних активів, визначення вартості нерухомості та земельних ділянок. Завдяки такій системі підходів експертам вдається отримати повну інформацію про підприємство. При цьому для формування звіту вартості компанії необхідно врахувати не тільки все, що знаходиться на балансі, але і дебіторську та кредиторську заборгованість. Третє питання. Які цілі можуть вказуватися під час проведення оцінки? Насправді, експертна оцінка виконується для безлічі цілей. Основними серед них є: Продаж, відчуження підприємства, укладання цивільно-правових угод, реорганізація, пред'явлення у суді, злиття, поглинання, виділення компанії, ухвалення управлінських рішень, внесення під заставу. Четверте питання. Від чого залежить вартість оцінки? Вартість оцінки бізнесу та корпоративних прав безпосередньо залежить від характеристик підприємства. На цей показник впливають кілька факторів: структура, кількість майна на балансі, документація. Від цих параметрів залежить трудомісткість та складність роботи. Тому визначення вартості корпоративних прав є послугою, ціну якої заздалегідь озвучити неможливо. Попередньою вартістю експерт зможе розрахувати лише після ознайомлення з документацією, яку ви надасте. П'яте питання. Які документи потрібні для оцінки? Для оцінки корпоративних прав необхідно надати повний перелік документів, а саме: свідоцтво про постановку підприємства на податковий облік, витяг з реєстру юридичних осіб, статут підприємства, річна бухгалтерська звітність за 3-5 років, балансові довідки про основні засоби, інші документи, визначені спеціалістом після консультації. Крім того, перелік документів, необхідних для оцінки, може коригуватися оцінювачем після вивчення ситуації. Нерідко фахівець може запросити бізнес-план підприємства або стратегію його розвитку, дані про вироблені товари та послуги, а також інформацію про конкурентів. Це необхідно для об'єктивного оцінювання з урахуванням перспективи компанії. При отриманні даних експерт зобов'язується використовувати їх відповідно до положень про конфіденційність. Також він використовує дані з різних джерел, щоб отримати інформацію про стан ринку та можливості розвитку конкретної галузі. Переходимо до шостого питання. Скільки часу займає оцінка? Отже, оцінювач діє згідно з національними стандартами оцінки, аналізує дані та об'єкт оцінки. Терміни надання послуг залежать від складності об'єкту оцінки та оперативності надання вихідних даних замовникам. Наприклад, якщо мета замовника – сплата податків, то крім складання звіту, оцінювач вносить інформацію про нього до реєстру звітів Фонду державного майна України. Як правило, це не займає багато часу. Сьоме питання. Які підходи та методи оцінки існують? Як відомо, оцінка корпоративних прав може проводитися за допомогою різних підходів. Перший – дохідний. Дохідний підхід до проведення оцінки цілісного майнового комплексу ґрунтується на застосуванні оціночних процедур переведення очікуваних доходів, чистих грошових потоків або дивідендів у вартість цілісного майнового комплексу. Оцінка цілісного майнового комплексу проводиться з урахуванням поточного фінансового стану підприємства, цілісний майновий комплекс якого оцінюється, та прогнозних показників діяльності такого майнового комплексу.
На основі цих розрахунків фахівець визначає вартість активів та корпоративних прав, ґрунтуючись на прогнозних показниках прибутку підприємства. Чим вищий поточний та очікуваний прибуток, тим вища підсумкова вартість. Другий – майновий. Майновий підхід застосовується для визначення ринкової вартості цілісного майнового комплексу у разі, коли саме зазначений підхід відбиває типову логіку потенційних покупців, яка ґрунтується на усталій практиці, зокрема під час оцінки цілісного майнового комплексу, ринкова вартість якого визначається поточною вартістю ймовірного результату ліквідації визначеного майнового комплексу. І третій метод – порівняльний. Взявши його за основу, фахівець проводить аналіз серед його подібних компаній на ринку та їх корпоративних прав та на основі статистичних даних виводить підсумкову вартість. Восьме питання. Які найпоширеніші випадки проведення оцінки корпоративних прав? Таких ситуацій насправді дуже багато. Однак найпоширенішим є ті випадки, коли власникам необхідно оцінити вартість довгострокових фінансових вкладень підприємства, майно якого оцінюється, визначити вартість майна, що пропонується як внесок до статутного фонду новоствореного підприємства, оцінити вартість чистих активів підприємства, тобто вартість підприємства загалом, або видати кредит під заставу корпоративних прав. На черзі дев'яте питання. Які труднощі можуть виникнути під час оцінки корпоративних прав? Підхід до оцінки корпоративних прав передбачає наявність детальної документації про діяльність підприємства та останні дані звітності, проведення оцінки майна на балансі організацій боргових зобов'язань, встановлення специфіки ринку, на якому працює компанія. Далеко не факт, що в компанії взагалі буде присутня подібна інформація. Тому оцінювач в такому разі може покладатися лише на власний досвід та знання у цій сфері. Більшість інформації доводиться отримувати від третіх джерел. Щодо специфіки діяльності, то це, мабуть, найскладніший момент. Від оцінювача потрібно не лише докласти зусиль в оцінці підприємства, але і оцінити вартість аналогічних компаній, що не завжди є можливим. Таким чином, у зв'язку з такими труднощами, кожен випадок оцінки корпоративних прав розглядається окремо. У процесі оцінки залучається багато осіб, які відповідають за різні питання. Рухаємося далі. Десяте питання. Що таке звіт про оцінку? Після оцінювання корпоративних прав експертом готується звіт, спеціальний документ, в якому визначаються результати оцінки, цілі, методи, що застосовуються, і при необхідності додаткова інформація. Цей документ обов'язково підписується керівником компанії та передається замовнику. Також для повного розуміння клієнту може надаватися детальна консультація з роз'ясненням щодо кожного пункту. 11-те питання. Скільки часу діє звіт про оцінку?
Термін дії оцінки спеціаліст вказує у звіті. Згідно з українським законодавством, період дії оцінки становить не більше ніж півроку після дати, зазначеної у підписаному висновку. Як тільки термін давності збігає кінця, оцінку замовляють повторно. Якщо готується звернення до суду, яке потребує надання результатів оцінки, то терміни можуть трохи змінюватися. Суддя дотримується загально прийнятого періоду давності 6 місяців, але остаточне рішення він ухвалює залежно від зміни кон'юнктури ринку та коливання курсу гривни. І останнє питання: чи може замовити оцінку корпоративних прав третя особа? Отже, замовити послугу з проведення оцінки можуть власники майна, наприклад, у випадках, якщо слід провести оцінку землі для подальшого продажу, то замовником може виступити тільки продавець, оскільки покупець до завершення угоди не має жодного відношення до майна, орендар або ті, хто має право користування майном, довірені особи, які мають офіційне право бути замовником оцінки. В тих випадках, коли у власника майна є вагомі причини, через які він не може замовити оцінку, йому лише слід нотаріально оформити довіреність на свого представника. Виключно у такому разі представником замовника зможе стати довірена особа. Отже, на цьому ставимо крапку. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. А під цим відео напишіть відповіді, на які питання про оцінку корпоративних прав вас цікавлять.